Я біду, Без біду, ну ми ж відкриті, от, скажіть, будь ласка, оце так е, свободно. мене ну, попросили. В... Ти, ти не є журналістом. Зараз а проходить ми... прес-конференція. Юро, <кху> <кху> запитуйте далі. Я Які в тебе запитання? Нехай буде відповідь. Юрій Васильович, ви до вас дуже багато запитань. Скажіть, будь ласка, ви можете коли. У Звинському, як Чередніченко, в народі Черячок не поступає ніхто. Це народний депутат. Так, звичайно, який вчора, а, це, а ця людина, вчора вривалася в мою громадську приймальність. Залякувала моїх агітах. Що робила ваша громадська приймальня? Що Що робила ваша громадська То, То не ваші свинячи? Залиш приміщення, будь ласка. Юрій Васильович, ми з вами на ви. Давайте продовжимо Ні, більшого там Я не Я з журналістами спілкуюся. Давайте вийде. Черечок, давай. Будь здоров. Ви можете вийти? Судяться зі мною. Це гідна відповідь народного депутата. Мені 102 викликати, чи що? Ні, Юрисеч, видай початку 300 доларів, які ти мені винен по колорівці, а потім більше мене називати Черечком. Пішла. Yeah. Пам'ятаєш, як ти мене виживав? Більше є гниди світу. Пам'ятаєш, пам як ти мене звідти виживав чи ні. Будь здоров. Пам'ятаєш, чоловік хоче ви здоров'я. Перепрошую за радіозного контакту. Юрій Васильович, в суботу пройшли, пройшли, пройшли ніякі події, зв'язані зі свободою. В соцсетях проскочила інформація. Що це там зв'язане з неким господином, якого сьогодні ви попросили покинути поміщення? Як ви прокоментуєте? Так, відбувається наступне. Штаб Матковського постійно переслідує мою пересувну громадську приймальню, в якій мої прихильники-симпатики, мої агітатори роздають полтавцям газету. Вільна газета для вільних людей. Вона перед вами. Де я Агітую проти Матковського, на що маю законне конституційне право. Громадянин, який я тут вів себе некоректно, пан Черніченка, він вірвався в громадську прийманню, грубив моїм агітаторам, сказав, що я вас буду переслідувати кожного дня. От я вам влаштую, що вам мало не покажеться. Відповідно, ми відреагували. Я зразу туди. Відправив своїх хлопців-свободівців, але одна машина постійно супроводжувала пересувну громадську приймальню, тобто сиділа на хвості, От. і громадська приймальня її привела до, на Жовтнео 14, до обласної організації Свободи. Ми ту машину там заблокували. Як з'ясувалося, один із цих переслідувачів, це наш полтавський спортсмен, який займається боксом. От ми його ідентифікували. Відповідно було набрано 102. От, зразу правоохоронні органи прибули. Тут ось фотоматеріали є. Там в мережі там все ви бачили. Це громадянин гребінник Станіслав Вікторович. Він керівник центру боксу Полтава. Оскільки офіційні спортивні організації підтримують Матковського, це не є не що інше, як адмінресурс, який. Має 100% підтримку від пана головка, пана Пісоцького. До сьогодні мав мовчазну згоду від пана Ворони, але наскільки я знаю, там десь заява повинна бути ворони, що він не підтримує Матковського. О, це його офіційна позиція. Якщо немає, ще в мережі, то вона сьогодні до кінця дня з'явиться. Такий інцидент відбувся. Правоохоронних органів ми повідомили, вони приїхали. Машину разом із цими переслідувачами провели в райвідділ. Подальший перебіг подій мені ще не відомо, не повідомляли. Тобто ми бачимо все таки елементи силового протистояння, Я правильно розумію? Ну я гадаю, тітушок чи як їх там можна назвати зараз, там нові назви попридумували, У день виборів буде дуже багато. Як ви вважаєте, все таки тим, хто займається СМІ, є за що переживати? Ви маєте на увазі під час висвітлення да, виборчих да. виборчого кампанії? Ну, і на кожній дільниці е, будуть представники і е, хлопців, ті, що брали участь в антитеристичних операціях. В антитеристичні операції це не лише свободівці. Ми звертаємося до полтавської громадськості. Що в ну, Я думаю, що найменше 20 мобільних бригад ми сформуємо. Я знову акцентую: ми не говоримо про прізвища. Вже хто переможе, той переможе. На що воля громади. Але будь-які підкупи, будь-яке порушення закону, будь-які піраміди, ми будемо ліквідовувати. Але будемо ліквідовувати не через повідомлення правоохоронних органів, бо вони в нас в Полтаві відсутні. І в день виборів їх взагалі не буде. Ну, я виходжу з, з тих реалій, які ми є, які на сьогодні є. Тому перепрошую, хто буде давати гроші, і порушувати закон, будемо бити мордів. Ну, якось треба вчити. То есть прямим образом. Ну, а як, а як по-другому? А Ви не боїтесь, ви в принципі зараз угрожаєте. Ні, я не погрожую. Я застерігаю полтавців не брати участі у кримінальному злочині в день виборів, а саме щодо підкупу виборців. Дякую.